Микита Васильєв з нами на включенні. Микита, ну, насичений такий на події перший період, обмінялися голами. Що скажеш по грі?
Гра, в принципі, така ж напружена, як перед цим були у Калуші. Обидві команди дуже хочуть виграти, тому нічого нового, в принципі, в цьому протистоянні нема. Може, деякі зміни є тактично обох команд, але по накалу те ж саме.
За рахунку 0-2 в серії, як до цього матчу команда готувалася саме в плані от психологічної готовності, тому що дуже багато молодих хлопців?
Ну, в принципі, ми до кожної гри готуємося, в плей-офф особливо. Всі розуміють так, що це ми на краю пропасті стоїмо, але як максимально налаштовуємося на перший матч, так максимально налаштовуємося на цей матч. Хочемо перемогти, в принципі, на цьому все.
Ну, з твого досвіду, от, напевно, що простіше за такими перипетіями слідкувати. А от саме молоді хлопці у команді, для яких цей плей-офф для багатьох перший, от як вони реагують, як вони сприймають, чи не тремтять десь коліна там?
Ні, вони дуже гарно справляються. В принципі, вони весь чемпіонат у складі. Вони вже отримали гарний досвід у цьому сезоні, тому так, для перших плей-офф. Ну, перші дві гри вже пройшли, стартовий мандраж пройшов, тому вже, я думаю, вони вкатилися і вони справляються. Вони молодці.
Ну і, власне, що потрібно зробити, щоб завтра ще одна гра тут відбулася?
Забити більше голів, ніж суперник.
Дякую.
Дякую вам.